Чи потрібен медичний канабіс в Україні?
Майже усі лікарі е, радили його курити.
Воно заспокоює, розслабляє людину.
Батончики з канабісом є, щось іще, думаю, а що це таке? Тобто він енергію там якусь додає.
Медичного нічого не відомо.
Так як, наприклад, в Амстердамі собі скрутити косяк, як сказала Юлія Тимошенко.
Ой, трава, покурив, <laughs> є там напас якийсь.
Ну, якщо його будуть роздавати наліво і направо.
Медичний канабіс не потрібен?
В першу чергу воєнним буде легше переносити болі, ампутації, це все буде легше переносити. Так само в кого рак, для онкохворих.
Полегшувати її біль, полегшувати їх самопочуття.
Якщо дійсно будуть слідкувати за тим, щоб він в оборот не йшов підпільно.
Я вважаю, до людей треба це доносити. Не просто давати в руки дозвіл на використання медичного канабісу, а треба пояснювати, що з цим робити і як.
Всім привіт! Верховна Рада ухвалила закон про легалізацію медичного канабісу. Що це означає? Чи зникли тепер бариги з телеграм-каналами? Чи потрібно ходити до аптеки за закладками? Або наскільки стануть поля популярними не тільки для фотосесій? Ну, якщо серйозно, як це допоможе людям із Пе Те Ес Ер, епілепсією або розсіяним склерозом? Я запитаю містян їхню думку про легалайз. Ви підтримуєте легалізацію канабісу?
Я нейтрально відношусь до цього.
Так, я підтримую.
Я підтримую легалізацію медичного канабісу.
На дев'яносто відсотків ні, тому що все-таки я вважаю, це те, що змінює стан свідомості, те, що змінює е, певні психічні властивості людини, але в деяких випадках, коли, наприклад, людина там вже сама сходить з глузду, вже їй так боляче або щось, якісь є реально е, показання, де можна використовувати медичний канабіс, то, звичайно, так, я це підтримую. У мене одногрупниця, вона дуже розумна дівчинка, Ліза Вовк, <laughs> як тобі передаю привіт, якщо що, то вона справді там мені розказувала, доводила реально переваги використання медичного канабісу. І це було дуже цікаво, тому що справді є певні ряд переваг реальних, де це корисно і можна використовувати. Проте в нашій країні, я дуже люблю нашу країну, ми фотографувалися біля прапора, я вважаю, до людей треба це доносити. Не просто давати в руки дозвіл на використання медичного канабісу, а треба пояснювати, що з цим робити і як.
А, насправді не дуже, тільки якщо у тяжких випадках, якщо не буде в аптеках, там десь без рецепту видаватись.
Якщо чесно, моє ставлення нейтральне, тому що ну, у мене є знайомі, які вживали його і не тільки лікували.
Я трошки підтримую, тому що це дійсно за, наразі потрібно задля медичних цілей.
Ну, я вважаю, що декому це може навіть буде необхідно. Але до цього ніяк не відношусь і не збираюсь якось більш углубленно розбиратись в цьому.
Ну, я особисто так. Е-
Чому?
Я знаю випадки, от у мене було у знайомих е- Е, це було онкозахворювання, і, ну, майже усі лікарі е, радили його курити.
Напевно, що більше так, чим ні, так.
А чому?
Е, ну, якщо вдаватися в якісь е, наукові там деталі і так далі, то я бачу дослід, дослідження якихось американських вчених. Це я бачив в Тіктоці, тому я не знаю, скільки цьому можна довіряти, але я бачу, як це е, допомагає окрему, окремому колу хворих, які не можуть вилікуватись нічим іншим, окрім cbd з медичного канабісу.
Угу.
Їх вони дуже розслабляються. Здається, хвороба Альцгеймера і ще якась.
Угу. І епілепсія також.
Так, напевно, да, вона заспокоює, розслабляє людину. І я, я, я не знаю, які аналоги ще є, які можуть так само впливати позитивно на цю хворобу.
Що вам взагалі відомо про ефект медичного канабісу?
Угу, що це дуже такий хороший знеболювальний е, спосіб, який не так е, там впливає на здоров'я людини, наприклад, там на інші органи, не так дає, як, наприклад, інші знеболювальні засоби, як, наприклад, там опіум.
Мені не сильно відомий вплив медичного канабісу.
Угу.
Я знаю тільки негативний вплив. У мене так, перший мій колишній, і тобі також привіт передаю. Вони сьогодні всім привіт, так, він е, е, вживав такі засоби, да і гірші засоби.
Краще не треба.
І я, наскільки з моєї пам'яті пам'ятаю, ця людина, вона як овоч, вона нічого ніяк не бе, ні ме. Тобто це, ну, що там, ну, тобто негативний вплив я знаю тільки. На жаль, позитивного впливу я не цікавилась навіть цим. Але
А якщо про медичний канабіс? Чи взагалом про канабіс вплив ви не чули, не знали?
я, мені цікаво, різні є там батончики, я працюю в інтерспорті, там у нас батончики з канабісом є, щось іще, думаю, а що це таке? Тобто він енергію там якусь додає, чи як воно використовується? Ні, справді, чесно, я не знаю, який, ну, якщо казати, який вплив канабіс медичний несе.
Насправді дуже мало, <laughs> не цікавлюсь.
Мені взагалі нічого не відомо.
Так, так.
Медичного нічого не відомо.
А, ну, те, що я сказав попередньо, це розслаблення, це розслаблення безпосередньо м'язів, це розумова, як я розумію, теж така розконцентрація, я не знаю.
Угу. Угу. Угу.
Да, напевно, і все, що я знаю, якщо чесно.
Угу.
Не, не дуже багато цікавився.
Які загрози несе цей закон?
Е, ну, багато хто переживає, що це якби легалізуються наркотики, і тоді люди зможуть просто так, як, наприклад, в Амстердамі собі скрутити косяк, як сказала Юлія Тимошенко, і покурити десь траву.
Це, я думаю, ну, для людей, які цього не потребують, для зловживання.
Такі банальні загрози, про які, мені здається, кожен думає, що всі почнуть його використовувати не з тими цілями, не з тими намірами і не з тими побудженнями, так, що ой, трава, <laughs> покурив, <laughs> є там напас якийсь. <laughs>
Ну, ви сказали зараз про суспільний чинник, а щодо економічного, може, там корупція, ще щось.
Що?
Ваша думка?
Та я не знаю, ну як це можна, корупція в плані, що там давай я тобі дам п'ятку, ти мені там ще закриєш щось, якусь сесію, пару, я не знаю. Чесно, я над цим не задумувалася. Але якщо з суспільних таких, соціально-суспільних чинників дивитися, то це загроза в першу чергу для е, майбутнього покоління, що це, ну, не дуже добре.
А, ну, якщо його будуть роздавати наліво і направо,
Медичний канабіс не потрібен? Медичний канабіс не потрібен?
то, можливо, більше залежних.
На мою думку, це має загрозу того, що зараз будуть якби підмінювати справжній канабіс м, замість медичного, тобто, як я чув, його там потрібно штрихувати.
Угу.
І мені здається, це збільшить якби м, кількість наркотиків.
І я вважаю, що ну, легалізація може сприяти тому, що будуть його підпі- підпольно продавати, не, не те, що зараз, як от там беруть, а ще більш масово. І от буде, ну, дуже велика загроза для дітей та підлітків, і та і для всіх взагалі людей.
Ну, напевно, це в теорії може відкрити якісь е- шляхи для його незаконної виробки і десь перепродажі, я не знаю, підробки цих довідок.
Угу.
Ось, ну, така історія. Це, напевно, ну, напевно, це точно буде. Просто я не знаю, в якому розмірі і наскільки це може негативно вплинути на там, економіку, здоров'я, стан громадян і так далі.
Угу. Добре, тоді яку користь несе ця лег- легалізація?
Е, ну, користь в тому, що е, в першу чергу воєнним е, буде легше переносити болі, ампутації, це все буде легше переноситися. Е, так само, е, в кого рак, для онкохворих. Е, і ну, я бачу тільки плюси. Тобто.
Користь, що, можливо, деякі пацієнти або люди з різними захворюваннями можуть, їм дозволиться вживати такі препарати, які будуть там полегшувати їх стан, наприклад, полегшувати їх біль, полегшувати їх самопочуття. Це, да, це круто, це добре. Я, чесно кажучи, не знаю, чи можна використовувати його в якості профілактики. <laughs> Профілактики поганого настрою, мабуть. Але, ну, можливо, така й користь і буде, що він буде якось допомагати не обтяжувати життя людині, які там, наприклад, вона тяжко хворіє, що ще таке.
Ні, ну я читав, що його використовують для профілактики, наприклад, епілепсії, або ще щось.
А, до речі, так, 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 це є така інформація, це прикольно в цьому плані, що можна використовувати.
Так, так. Добре.
Е, Тим, хто дійсно потребує, їм стане краще. У, ну, десь у шпиталях.
Ну, якщо дійсно будуть слідкувати за тим, щоб він в оборот не йшов підпільно, то дійсно може і є користь для людей, які приїдуть з війни, чи людей тяжкохворих, якщо воно дійсно їм буде допомагати.
Ну, я думаю, що окрім того, що це буде Я сподіваюся, якісно впливати на тих людей, яким необхідна ця, ну, доза медичного канабісу для поліпшення, покращення здоров'я. Напевно, всі гроші, які зараз йдуть поза бюджетом, всі бариги, які зараз продають травку, напевно, це як так чи інакше збільшить оберти державного бюджету. І я сподіваюся, там як в тій же Голландії чи в Каліфорнії це вплине, в принципі, більш позитивно.
Угу.
І ця історія з тим, що його вживають як наркотик, десь купляють у бариг і потім просто, там, не знаю, кайфують від нього.
Угу.
Ця історія, мені здається, може поступово просто зійти на ні.
Чи потрібен медичний канабіс в Україні?
Е, потрібен, так.
Якщо б всі були б такі б розумні, читали про нього багато, то так. А зараз ні.
Так.
Тепер так.
Ну, у госпіталях так.
Я вважаю, що ні.
Я думаю, що так.
Я вважаю, що так. Це щось нове.
Угу.
Ну, можна спробувати.
Я не знаю. Я не знаю. Я, я думаю, що можна спробувати, а там вже вирішимо. Ну, якщо не піде, ну відмовимось.
Ну, спочатку медичний приймемо, подивимося. Якщо так, то канабіс.
А думаєш, може? Ну да, може, може, може це буде дорожка в, до кроку до повноцінної легалізації, не знаю. Я вже пожив двадцять сім років, коли він був поза законом. Можу пожити ще п'ять, якщо він буде законний, а там подивимося.